Вітаю вас, мої суперсильні, прекрасні, неймовірні жінки, які хочуть бути впевненими, сміливими, мати класні стосунки, але через якісь причини не можуть цього отримати в своєму житті. І сьогодні ми будемо говорити про сильних жінок, а точніше слабких жінок, які ховаються за образом сильної жінки. Чому це погано, і які це має причини, як це ускладнює життя, що з цим робити і в яку сторону дивитися. Ми поговоримо про образ сильної жінки і відчуття сильної жінки, як перестати вдавати себе сильну і дійсно відчувати: я сильна, в мене вийде, я все зможу. Мене звати Тетяна Бедрачук, я дипломований психолог і сексолог і вже практикую більше 5 років. Я працюю з жінками і часто помічаю цю статистику, коли жінки хочуть щось мати у своєму житті, хочуть якось виглядати, хочуть якісь стосунки, але їм щось заважає. Вони постійно зіштовхуються з внутрішніми заборонами, обмеженням, зі страхами осуду, критики, і це не дає їм рухатися далі. Відповідно, вони мають відчуття нещастя, незадоволеності, вони фрустровані, їм це не подобається і вони хочуть це якось виправити. Тому це відео для тебе, якщо ти ззовні сильна жінка, але всередині відчуваєш себе слабкою. Давайте ж поговоримо, які вони сильні жінки. Це впевнені, успішні, розкуті, які знають, чого хочуть, які беруть своє, які досягають, які не здаються, які розкішні, які яскраво проявляють свою сексуальність, красу. Вони беруть, що хочуть, вони виражають свою думку. І з одного боку це класний образ, до якого нам хочеться прильнути, на кого нам хочеться бути схожими. Це такі сильні, успішні, красиві, які знають себе, які знають, чого хочуть, які знають, куди їм іти, які кайфують від себе. І завдяки цьому вона відчуває свою впевненість, вона просто відчуває, що вона королева, і за цим відчуттям йде по життю і бере, що хоче. Ми не будемо заперечувати те, що це красиво, жіночно, сексуально, це притягує, це подобається, і нам хочеться бути схожими на таких жінок. І з одного боку цей образ дуже бажаний, нам хочеться такими бути, нам хочеться так себе відчувати, але з іншого боку цей образ сильної, незалежної жінки демонізується. Бо якщо ти будеш сильна, якщо ти будеш успішна, ти будеш жорстка, жорстока, мужикувата, і бійся, що ти задавиш його своєю силою, станеш бабою з яйцями і зруйнуєш свої стосунки. Тому багато хто боїться бути такою, хоча всередині дуже хоче. Через цей демонізований образ сильних жінок почали асоціювати з жорсткими, меркантильними, холоднокровними, егоїстичними. І в цьому немає нічого поганого, якщо ви в своєму житті ці риси балансуєте.
На роботі, десь у бізнесі, де потрібно себе захистити. Звідки ж пішло це бажання бути сильною жінкою? Часто це образ, який пішов від мами, від слабкої мами. Тому що коли ви були маленькою дівчинкою, ви спостерігали за мамою як найкращою, найцікавішою, найпрекраснішою, найавторитетнішою людиною в своєму житті. Яку ви бачили маму? Ви бачили маму емоційно слабку, яка терпить тата, якій давно вже потрібно було завершити ці стосунки, але вона все одно їх зберігає заради дітей, яка пожертвувала своїми бажаннями, своїми хобі, своїми амбіціями заради сім'ї чи заради дітей, заради чогось. Ви бачили у мамі весь цей потенціал, який вона не втілює, і таким чином вона закріпилася в вашій психіці як слабка. І саме тому в дорослому віці саме побудова образу сильної жінки, вона направлена на те, щоб не бути як мама, не бути слабкою як мама, не терпіти як мама, не мовчати як мама, не жертвувати собою як мама і стати сильною. На фоні цього в дорослому житті у вас побудувався цілий спосіб мислення, ціла доріжка, якою ви йдете і живете це життя. Але я вам хочу сказати, що розуміння сили є в двох різних значеннях. Перше – це дійсно відчуття сили, це здоровий варіант. І другий – це сурогатний, це замінник, це образ сили. І зараз ми будемо це розбирати. Коли жінка не відчуває у собі справжньої сили, вона думає, що її легко можуть покинути, що її легко можна замінити, що вона не цікава, вона не унікальна, в ній немає нічого особливого, вона звичайна, вона нічого не досягнула, що вона недостатньо молода, недостатньо красива, проявлена. Вона починає використовувати насилля для того, щоб скомпенсувати свою внутрішню слабкість. І тоді вона стає агресивна, вона стає дуже авторитарна, її думка достатньо подавляюча, вона жорстка, вона груба, вона напориста, вона контролююча. І таким чином вона створює ось цей свій зовнішній образ сили, який у нас типу асоціюється з силою. Але насправді вона перетворюється в токсичну і застосовує по відношенню до себе і до своїх близьких людей насилля. Така позиція достатньо жорстока не тільки в своєму житті, по відношенню до чоловіків, до батьків, до друзів. Я вам хочу сказати, що чоловіки так само використовують образ сили, коли всередині в них не вистачає внутрішньої сили, опори, впевненості на себе. І якраз в ці моменти чоловіки перетворюються на агресивних, авторитарних, жорстоких і таких напористих, які більше подавляють своїх близьких. Тобто це працює в дві сторони. І от є справжня сила, а є образ. І от відчуйте, коли людина дійсно відчуває свою внутрішню силу.
Тоді вона знає, що вона може, що вона може на себе покластися, що вона впорається з будь-якими задачами, що вона витримає внутрішній біль, свої емоції, що вона витримає невизначеність, що вона знає себе, на що вона здатна, вона знає, як себе підтримати, вона знає, що вона може в цьому житті, вона знає, що вона може навчитися, що вона вирішить якісь проблеми і може покластися на себе, бо довіряє собі. І у цьому є суцільний спокій. Тобто в справжній внутрішній силі, яка транслює цю силу жінки, є спокій. Там не захочеться агресувати, не захочеться подавлювати, контролювати, бути жорсткими, принижуючими. Там буде тихий спокій, комфорт, розуміння, там не буде агресії. І ось це справжня сила. Коли людина знаходиться в образі, вона буде жорстка, агресивна, напориста, в неї буде достатньо такий складний вираз обличчя, такий насуплений, незадоволений. І я часто це помічаю в соцмережах, особливо коли хтось пише якісь негативні, образливі коментарі. Якщо це жінки, наприклад, там завжди якийсь незадоволений вираз обличчя. І жінки дивуються, чому вони не можуть знайти собі класного чоловіка, чудові, щасливі стосунки, тому що вони транслюють ось це, вони транслюють жорстокість, грубість, контроль, авторитарність, і такі люди відштовхують, до них не хочеться тягнутися. В той самий час на жінку, яка знає свою внутрішню силу, відчуває ось цей спокій, впевненість і опору, злітаються як просто бджоли на мед, тому що вона не конкурує, вона не намагається нікому нічого довести, вона не буде сперечатися, хто сильніший, хто успішніший, хто мудріший, хто красивіший. Їй це просто не потрібно. Вона знає своє, вона знає, яка вона, чого вона хоче. Їй не потрібно нікому нічого доводити, їй в цьому комфортно, і інші люди біля неї це відчувають. Завдяки цьому вони хочуть бути в її полі, спілкуватися з нею, там можна біля неї розслабитися, вона цікава в спілкуванні, вона не тримає ось цю маску, ось цю стіну, дистанцію між людьми, де потрібно бути якоюсь. Вона відразу справжня. Давайте поговоримо, а що ж відбувається у стосунках з сильними жінками, які саме в образі цієї сили. Перш за все, вони часто залишаються самотніми, тому що як тільки починають створювати стосунки, вони конкурують з чоловіками, намагаються довести якусь свою позицію, що вони кращі, що вони розумніші, що вони успішніші, що вони більше розуміються в цьому житті. Часто в стосунках вони намагаються якось уколоти, задіти, зачепити чоловіка. Через те, що вони змагаються з ними, вони просто не можуть ці стосунки втримати і вони руйнуються. Або якщо ці стосунки зберігаються, а таких шлюбів багато, люди просто страждають, їхнє життя схоже на поле бою, де вони постійно спорять, де вони постійно конфліктують, Вони гризуться, як кішка з собакою, в цьому немає спокою, в цьому багато стресу, вони один одному доводять, більше схожі на два паровози, які просто їдуть в різну сторону і тягнуть, хто ж сильніше, хто ж перетягне. А кому ж насправді потрібне самоствердження за рахунок інших? Це потрібно слабким людям, які бояться болю, які відчувають, що вони з цим не впораються, які не хочуть, щоб їх ранили, зрадили, покинули, які не хочуть потрапити в якісь залежні, співзалежні стосунки. І саме таким чином вони намагаються себе від цього відгородити. Така собі токсична, агресивна, контрзалежна позиція, яка їх зберігає в спокої і умовно в безпеці. В сильних жінок, які знаходяться в образі, також може бути спілкування з одруженими чоловіками, але не для того, щоб знайти щастя, а для того, щоб самоствердитися за їх рахунок, потішити своє его, що їх обрали, що вони керують, що до них приходять. В результаті вони соромлять один одного, сперечаються, і це перетворюється на суцільний аб'юз. Не виключення, що такі жінки говорять, що всіх нормальних розібрали, залишилися якісь дурні, тупі, нецікаві, некрасиві, неуспішні, і їм таким не пощастило. І знаєте, в соцмережах насправді дуже часто демонізують чоловіків і припудрюють образ жінок, але насправді серед жінок теж дуже багато токсичних людей, аб'юзерів, маніпуляторів, які перетворюють життя в драму, в пекло. І я маю бути з вами чесною, це відбувається, це є серед нас, і ми маємо про це знати. І коли я чую, як жінки будують стосунки з чоловіками, в яких бояться щось попросити, де вони я все сама, де вони сильні, де вони незалежні, де вони не довіряють чоловікові, де вони не можуть на нього покластися, де вони сперечаються з ним, конкурують. У мене завжди одне питання: а навіщо ви створювали стосунки з такою людиною? Щоб страждати? Щоб мучити себе, чи щоб самостверджуватися за її рахунок? Яка ціль цього вибору? А все тому, що ви колись надивилися, як тато знущався з мами, як він її принижував, цькував, контролював, не довіряв, сварив, і вона жертвувала своїм життям, вона страждала, який він був авторитарний, агресивний, можливо, він пив, яка він був погана людина. Ви надивилися на ось це все і потім виросли і почали шукати чоловіків, яким ви будете мстити. Через той негативний досвід, який ви колись отримали, будучи дитиною, ви перестали вірити у чоловіків, бачити у них прекрасне, ви почали думати, що в світі більшість таких, як от був ваш батько. Ви понесли це в світ, в своє доросле життя, в свої дорослі стосунки, але входите в стосунки з людьми, яких ви принижуєте, ображаєте, цькуєте, вказуєте на їх помилки.
А себе при цьому називаєте «я класна, я королева, я красива, я цікава, я успішна». Чому ж мені трапився такий чоловік? Якщо ти класна, ти королева, то як же ж ти такого могла обрати? Якщо ти королева, то чому в стосунках ти себе токсично поводиш? Ти точно королева. Тому ще одна причина – це може бути неусвідомлена образа на батька, або коли вас колись хтось в минулому житті образив інший партнер, і таким чином ви намагаєтеся помститися наступним, щоб показати, що з вами ніколи більше так не вчинять, що ви більше ніколи не будете терпіти те, що терпіли. І це ж те ж саме, просто з іншої сторони. Таким чином ви стаєте в контрпозицію, намагаєтеся сильною силою доказати, що з вами так не можна. Дайте відповідь собі на питання, чи використовуєте ви образ сильної жінки, щоб себе захистити, щоб за себе постояти, щоб скласти якесь враження, щоб показатися, що ви краща, що ви не пусте місце, що ви маєте певну цінність. І якщо ви впізнали себе у цьому відео, перш за все, підпишіться, поставте лайк і слухайте далі. Ми повинні з вами визначити причину такої вашої поведінки, бо за кожною причиною стоїть окрема робота, щоб вийти з цього стану. Що ви боїтеся? Чого? Я боюся бути слабкою, я боюся довіряти, я боюся розслабитися поруч з чоловіком, я боюся, що мене образять, я боюся, що не витримаю емоцій і болю, я боюся бути собою, живою, емоційною, неідеальною і просто надягаю образ сильної жінки, щоб вижити. А що ж далі? Якщо у вас таке мислення, то ви будете йти в життя і збирати довкола себе підтвердження своїх страхів. Ви знаходитимете довкола себе людей, які будуть вам підтверджувати те, що ви слабка, що вас ображають, де ви не можете впоратись, де ви не можете витримати, де ви не можете себе захистити, і підтверджуватимете собі думку, що ви дійсно слабка, що ви дійсно не впораєтесь, і будете ставати ще агресивнішою, ще жорстокішою, ще токсичнішою, аби 100% себе захистити. І таким чином ви потрапляєте в це коло, в якому немає кінця і краю, де постійна драма, де аб'юз, де токсичність, де страждання, де немає нормальних, спокійних відносин і немає вашого внутрішнього спокою. І я вам хочу сказати, що бути легше, ніж здаватися, тому що довго на шпиньках не простоїш. І використовуючи ось цей образ, ви постійно будете від нього відходити, ви не відчуватимете себе сильною у цьому, у вас буде постійна внутрішня напруга і страхи. Тому моє вам домашнє завдання на сьогодні. Складіть список з 20 пунктів, Чому ви можете довіряти чоловікам? Чому поруч з ними ви можете бути слабкою? Чому поруч з ними ви можете розслабитись? Чому ви можете розслабитися, бути собою, бути коханою, довіряти? І почніть ці пункти бачити в своєму житті, втілювати їх, помічати і ставити собі ось галочку таку, що ви можете, що ви впорались, що у вас виходить, що жити це не так страшно, що образ сильної, він більше для вас шкідливий, аніж корисний. І якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися самостійно, welcome на консультацію, де ми детально там з вами розберемо це, і я допоможу вам вийти з цього образу сильної жінки. До побачення!